Від Івана, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час Ісус прибув до Єрусалима, є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має 5 притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться води, бо ангел Господній сходив час від часу у купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не дужав 38 років. Побачивши Ісус, що він лежить, і довідавшись, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Немає нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми твоє ложе і ходи». І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній, юдеї кажуть йому, тому, що видужав, то ж та субота, не личить тобі носити ложе. Той їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи. Спитали його: хто той, що тобі сказав, візьми твоє ложе і ходи? Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб ще гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, браті і сестри, чуємо сьогодні євангельський уривок від Івана, в якому оповідається історія про розслабленого чоловіка, про його недугу. Ця розповідь, мабуть, ми можемо її побачити кожного дня навіть в нашому щоденному житті тих людей, які потребують допомоги. І цей чоловік потребував допомоги скільки? 38 років, можна собі уявити. Інколи хтось стільки не живе.
Були довкола нього так, ми не можемо вирізнити тільки його одного, бо були довкола нього і інші недужі, так, як описує євангелист. Недужі і були ті, які мали мрії якісь щодо свого здоров'я чи свого життя, але вони згодом їх досягали. Натомість цей розслаблений з року в рік залишався наодинці із своїми труднощами, із своїм болем, своєю невдачею в тому житті. Хіба цього не бачили інші? Я думаю, дивилися, але не бачили. Бо так буває чомусь в житті, що поки ти не звернеш на себе увагу іншого, поки ти не будеш говорити про свою проблему, тебе ніхто не зауважить, ти нікому не є потрібний. Ти не будеш удостоєний уваги, тому що ти порушуєш чиюсь ідилію. І це ми бачимо на прикладі цього чоловіка. Коли його зауважили, його не зауважили 38 років. Коли його зауважили? Його побачили, коли він став здоровим. Більше того, ще почав робити щось, що не годилося робити в суботу. Бо ми добре знаємо, що ізраїльський народ шанував суботу, так як ми шануємо неділю, день воскресний. І в приписах тогочасного суспільства вказувалося не те, що людина не може працювати в суботній день. Там навіть досконало, достовірно вказувалося, скільки кроків максимум може зробити людина в цей день. І не більше. А тут людина стає здоровою, ще бере своє ложе, виконує фізичну працю, йде, і інших це зачепило. Бо він робить щось не так, щось не по закону. Але чому їх не зачіпляло те, що він 38 років лежав безпомічний, безпорадний? Знаєте, так буває в нашому житті. Коли ми живемо у своїй ідилії, в своєму такому прекрасному світі, в певному навіть ковпаці, нас все задовільняє. Але коли хтось переходить якісь наші межі чи такі закони, які ми собі придумали, Нас відразу це починає обурювати. Чому це має бути так? І таким чином я хочу, щоб кожен з нас подумав, чи тоді таке суспільство не йде до деградації, чи таке суспільство не стає позбавленим любові. Ми маємо у своєму житті дуже багато законів, світських, духовних, моральних, багато інших законів. І якщо так подумати і зауважити, в останні десятиліття чомусь закони моралі і духовності відходять десь на другий план, на інший план, десь далеко, десь далі. І бачимо наслідки людей, позбавлених любові, людей, які трактують, мабуть, якусь ненависть, злість, заздрість за щось нормальне в своєму житті. Запрошую сьогодні, дорогі в Христі, браті і сестри, погляньте кожного з нас довкола нас. Можливо, довкола нас також є люди, які потребують нашої допомоги, так як потребував цей лежачий розслаблений 38 років. Можливо, довкола нас є ті, які потребують нашої підтримки, нашої допомоги. Не маю на увазі лише матеріальної, можливо, доброго слова, доброї поради, підтримки життєвої. Можливо, ці потребуючі є саме в нашому домі, в нашій хаті, яких ми не зауважуємо, довші роки закриваємо на них очі. Головне, щоб вони не тривожили нас, не перетинали якихось наших кордонів. Можливо, вони є біля нас, які потребують також того, щоб їм подали руку допомоги. Так, це може бути чи молитвою, чи добрим словом, чи тим, що ми скажемо: я бачу тебе, я зауважую тебе, я дякую тобі за те, що ти робиш в цьому житті. Я дякую за те, що ти є присутній в моєму житті. Постараємося переглянути наше життя і проаналізувати, чи там не зашкалює якась заздрість, осудження, знаєте, стільки осудження позбирається і не мають про що більше говорити, тільки осуджувати когось, так? Перегляньмо наше життя. Чи Господь потребує цього?
Як бачимо, Ісус, незважаючи ні на що, просто виконував волю свого Небесного Отця, ніс добро і любов у цей світ. І тим самим досягав успіху, і тим самим його любили. Бажаю робити це кожному з нас, нести любов і добро в цей світ, в наші сім'ї, в наші родини. Амінь. Христос воскрес!